Привіт, друзі! Мене звати Олександр і я бренд-бариста мережі кав'ярень KREDENS. В попередньому відео я розповів вам про декілька методів приготування кави, і ми приготували аеропрес. Сьогодні ж ми приготуємо V шістдесят. Для цього нам потрібна воронка V шістдесят. Я використовую керамічну воронку, тому що в мене є доступ до великої кількості гарячої води, і тому мені її легко прогріти. Якщо ви не хочете ускладнювати ранкове приготування кави, ви можете використовувати пластикову воронку. Її легше прогріти, але вона швидше віддає тепло. Тож, беремо воронку та паперовий фільтр. Фільтр обов'язково треба промочити гарячою водою для того, щоб прогріти сервер та прибрати з самого паперового фільтру паперовий затхлий смак та аромат. Якщо вдома в арсеналі ви маєте ваги, то це було б ідеально, тому що метод V шістдесят потребує більшого контролю та уваги під час приготування. Насипаємо вісімнадцять грам зерна середнього помелу та розрівнюємо зерно. Насправді ви можете, коли купуєте зерно у нас на сайті, обрати, під який метод вам потрібно змолоти, чи попросити барист в нашій кав'ярні. Вони радо вам з цим допоможуть. Каву для приготування воронки я обрав Гватемалу Ла Лабор митого методу обробки. Для митого методу обробки ми використовуємо температуру в діапазоні дев'яносто чотири дев'яносто п'ять градусів. Ви можете більш детально дізнатися про вибір зерна та температури в наших попередніх відео. Воду я підігрів наперед до дев'яноста чотирьох градусів. Коли готуєте вдома, я не раджу використовувати воду, що щойно закипіла, тому що кава згорить. Потрібно зачекати приблизно чотири хвилини, щоб вона охолола до потрібної вам температури, або використовувати термометр. Перше вливання я роблю п'ятдесят мілілітрів за десять секунд. Це називається блум. В цей момент кава дегазує і виділяє найбільш інтенсивний свій аромат. Чекаємо близько п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Наступне вливання сімдесят мілілітрів. А, зверніть увагу, що воду я, коли почав вливати, то вливаю однорідним потоком, не перериваючись, та круговими рухами, щоб кава випарювалась рівномірно, а не в одній точці. Заливаю ще шістдесят мілілітрів та чекаю до двох хвилин двадцяти секунд. Чекаю. На два двадцять я вливаю ще шістдесят мілілітрів та чекаю до трьох хвилин. На третій хвилині ми прибираємо воронку з нашого сервера та чекаємо чотири хвилини перед тим, як дегустувати нашу каву. А чому ми чекаємо чотири хвилини перед тим, як дегустувати каву, пишіть в коментарях.
Інтенсивний аромат, багатий букет аромату та смаку. Це те, що дуже часто ви можете почути про метод V шістдесят. Його дуже часто порівнюють з кавовим вином, адже те, як розкривається профіль кави, неймовірно смачно, але потребує багато втручання під час приготування, тому потрібно постаратися, щоб його приготувати добре. Думаю, за цим рецептом у вас все вийде. Рецепт ми залишимо під відео. Тож, експериментуйте, також ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб ми зробили більше нового контенту.